Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Так молоді режисери та оператори відчувають свою майбутню професію, з відповідальністю ставляться до обраного шляху. І не дарма, адже сьогодні їм випала честь відкрити міжнародний фестиваль студентського фільму «Пролог». На сцені столичного будинку кіно студенти кіношколи демонстрували як романтичні, так і запальні танці.
Відчиняйте, люди, двері, ми приїхали в село.
Офіційний же старт молодому кіно дає ось ця стрічка, про що вона без зайвих слів показує екран. У п'ять хвилин вкладена півстолітня історія закладу.
Ти от коли дивився, ти відчував ту атмосферу, той ентузіазм людей, які створювали кінофакультет і наш інститут.
Сподобався дуже фільм про наш університет. У мене відчуття, що якесь дійсно свято. Без цього фільму я б не відчувала, що п'ятдесят років, а тепер я відчуваю.
Цього року проведення кінофестивалю припало на святкування круглої дати – п'ятдесят років з моменту відкриття Інституту екранних мистецтв. А отже і програму приготували відповідну. Зокрема, на кінофорумі покажуть найкращі доробки студентів.
Самый большой плюс то, что хоть и кино снимается, как бы, что ребята работают. Видел работы ребят с первого курса и, и вижу работы ребят третьего курса, как бы, и просто колоссальный рост. То есть как бы процесс идет, это самое главное.
А от знімають різне – про кохання у великому місті, про ранню весну сонних людей, навіть про казку, в яку хочеться вірити. Викладачі пояснюють, на кіноленті студенти малюють власну гамму життя.
Це все випливає із контексту, який закладається, ну, скажімо так, на підсвідомому рівні самим студентам. То не можна так сказати однозначно помазати всіх в одну фарбу. Тобто це ваша природа, це ваша душа, ваше виховання, зрештою ваша культура. І кожен із них має свої погляди на життя, своє, свої емоції до цього життя. Все взаємодіє один з одним.
Цьогорічний фестиваль зібрав юні таланти з Росії, Казахстану, Білорусі та Вірменії. Їхні роботи можна подивитися з тридцятого листопада. Проте вже зараз українські кінострічки припали до ока закордонним гостям.
Любопытно, э, молодость, она дерзкая, и э, есть работы и где-то действительно острые, есть и даже психологически интересные. И очень хочется, чтобы их эти работы продолжился бы смотр, и можно было бы показать их не только в Киеве.
А от окрасу Київського фестивалю покажуть наприкінці кінофоруму першого грудня. Вперше глядач побачить стрічки видатних метрів, саме ті, що так довго пилилися на полицях інститутського архіву.